Отже, орієнтир у нас Академіка Корольова тридцять три А, магазин «Став». І від нього вже рухаємось у двори, повз дитячу площадку. Поворот праворуч. Йдемо в напрямку цього магазинчика помаранчевого. І за ним повертаємо ліворуч. Така будівля, котельня чи що. Йдемо вздовж дому. Справа від нас будуть площадки. Певно, спортивні колись були. От. Рухаємось в сторону гаражів. Тут одразу повертаємо ліворуч. Ось нам потрібно в той підвальчик спуститися. <clears throat> Справа у нас буде дитсадок. Рухаємось прямо, тут є табличка. Група N A Таїрова. З сімнадцятої до вісімнадцятої щодня запрошуємо. В неділю відкрите зібрання. Заходимо ліворуч. Ось. Виходять другі двері, ліворуч. Там у нас проходять зібрання.